Так, ну що ж, <laughs> не все про кукурудзу. Зараз хочу похвалитись трішки, які в мене лілейники красиві. Сьогодні вони по максимуму розквітли, тому хочу поближче показати, яка краса. Всі крупненькі, ароматні, гарненькі. Далі ось цей шикарний кущ. Подивіться, скільки квітконосів і сам кущ величенький. Тут можна буде його гарно-гарно поділити. Бачите, який красивий і крупненькі квіточки. Ось вам в порівнянні моя долонька. Так, далі ось цей красивий. Далі ось цей. Ось такий. Це два однакових. Ем, кущики, в принципі, не дуже ем, сильно розростаються, але все одно відросточки є. Ось такі красиві два однакові. Ем, цей завтра розквітне. Далі ось такий красень маю. І ось він. Далі ось такий, ось такий. І ось такі. Відразу чотири квітки. Шикарні. Це я пару років тому замовляла мікс, мікс кольорів. І ось таку красу отримала. І деякі ще не квітнуть. Деякі ще не квітнуть, пізніше буде. Так що ось так. Ну і лілії красунчики. Ось це дуже ароматна, трубчаста. Трубчаста, ароматна. Ось це біла, шикарна, класна. Тигрова. А, так, оці персикові гарні, трубчаста. Ось ця височенька, класна. Далі буде жовта, здається, трубчаста, то пізніше. Ось цю гарно хотіла показати, що ось така красунька є. В общем, краса, краса. Ну і ромашки. Ромашки і жемчужниця. Тут ще на початку ехінацея гарненька. Дуже красива. Я не думала, що ехінацея така красива. Ось така гарнюнька.